Всім великий привіт! Сьогодні після обіду пакую посилки. Багато спакувала посилок, тому завтра ждіть відправлень. Завтра і, можливо, і післязавтра. Ну, зараз буду відправляти дуже-дуже часто, щоб швидше <laughs> виконати ваші замовлення, щоб мені трішки можна було передихнути. Просили показати реми. Реми в мене трішки вже не в порядку, тому що <laughs> не вистачає мене часу. Ось такий альбіончик стигне. Але мені нема коли його ні підкармлювати, ні чистити, тому що оці листя старі треба підчистити, вони не потрібні. Ану, покажи. Це Мурано.
Там Мурано.
Вона така рясна, ти бачиш, яка вона рясна.
Та її багато тут, ось гля.
Да.
І ось, гля.
Тільки ж нікому собирати.
Глянь, да. Диви, диви, яка їх крупна, гарна. Диви.
Да, якби ще ж його.
І вон, і вон, глянь.
І це ж без підкормок, тому що нема коли.
Та, ну,
Ні, то вже Альба пішла.
А ось, ура, Диви, ось скільки її сразу, ось, раз.
Оце ж я таку посадила. Да.
І ось.
Да, Мурано це.
А то,
І це Мурано теж.
А добре.
Я знаю, що вона солодка. Вон дивися, який бур'ян вирве.
Колючий.
Ну нічого, ти ж мужчина. Це в женщин руки ніжні, а мужчини не повинні бути такі. Колиться, да?
Ага.
А вон який кущик, а ну покажи. Ану.
І тут гля.
А вон який кущик Красивенний.
І ось, гля. І такий вон.
Да, Мурано це щось.
Прекрасно, отлично.
Я від неї в захваті.
Крупно.
Сьогодні почала копати сирію вже тут на міждурядді. Коріння непогані, хороші. Так що завтра поїде вже й сирія на відправлення. Звичайно, багато, багато переводиться, ну, без цього нікуди. Це кожного разу хочу показати вам участок, де в мене не росте полуниця. Ось тут уверху вона гарна, дивіться, яка шикарна. Ось. Трішки світліша на екрані, чим вона є. А там вон внизу вона хлорози, вона кожного року хлорози. Тому в цьому році Я, звичайно, там ніяких вус ніхто не братиме. А ось тут, де починаю ось пускати потрішку мальвінка вуса, то, звичайно, я їх обріжу і, ну, можливо, тут касетку поставлю або стакан, а можливо, просто касетку поставлю, тому що бігати з полівайкою я вже просто не можу. У мене вже <laughs> ніяких ні сил, ні нервів не вистачає. Тому ось так. І знову все заростає. Ну це ж просто капець. В цьому році бур'ян, я не знаю, де він береться. Дощів нема, а бур'ян лізе. Там, де поливаю маточники, в мене взагалі зараз вода не виключається, тому що зараз не жарко, і я поливаю весь день. Коли вітру немає, весь день в мене стоїть поливалка, я тільки переставляю. Ось які в мене грушки гарненькі, дивіться, які грушки. Не знаю, як вони називаються, але такі смачні. Ось. Ось такі. Посадили садок на городі. Ну, це вже давно було. Це коли ми вирішили вже не держати коров, то ми посадили садок. Він потрошку росте. Але я тепер не в захваті від цього садочку. Ну, ми посадили тільки два ряди. Але ж тут би теплиця така стала. А ми посадили садок. Тепер мені жалко його прибирати. Ось дивіться, які в мене яблучка, які класні. Ось. Ось. Прямо як виноград висять. Бачите? І так, не знаю, як вони називаються, ну солодкі-солодкі. Коли от стигнуть, солодкі-солодкі. Також малинка. Малинка стигне. Треба собрати та заморозити, бо зараз немає коли їздити на ринок, на базар. Зараз у нас відправлення, тому малинку будемо собі на компоти заморожувати. Я заморожую її, а зимою варю компоти.
Раніше закривала в банки, а зараз ні. Ми купили спеціальну морозильну камеру для фруктів, спеціально для м'яса. У нас три морозилки, і я задоволена. Я повпихувала, в мене набагато менше роботи, тому що все заморожується. Остальні покажу в слідуючий раз, тому що нема часу. Зараз ще допакую, в мене накопана сирія, тут треба запакувати. А завтра буду ще пакувати, до обіду стільки встигну. Ось така сирії. Отаке коріння. Отака шикарна сирія. Ну, сирія вона і є така, як лопухи. Я думаю, більше коріння не потрібно, тому що його все одно треба підрізати. Хоч і маленькі, але товстенькі, гарні саджанці. Копанку спакую. Замотую в агроволокно і засипаю тирсою. Або тирсою, або землею мокрою, або торфом. Ну, що в мене є, те я й кладу. Ось так я її запакувала, стягнула скотчем для того, щоб корінь держався вологи. І ось такі два букетики відправляю у ящик. Справді, копанку саме легше пакувати, тому що її можна, обов'язково туди ложу целофан. І ось так вона прекрасно доїжджає. Ось такі. Ось так. Запаковуємо. І посилочка поїде в Одесу. Ось така гора посилочок спакована. Ну і завтра ще скільки добавиться теж. Зранку до обіду я теж встигну спакувати чималенько. Так що на цьому все. Миру, добра і все буде Україна.